Ну, почав я цим займатися, якби так, як і всі журналісти, активісти дорожнього контролю. Десь якесь було перевищення службових обов'язків зі сторони гаїшників, десь комусь щось якби не понравилось, і люди стали якби з цим боротись. Якби моя історія почалась з того, що раз став під знаком на службовій машині, виходить, і до мене підійшли працівники даі. І якби <laughs> грубо почали перевищувати свої службові обов'язки, грубити, там, я не знаю, погрожували тим, що зараз там завезуть десь в райвідділ, витягнуть з машини. Ну, в общем, таке от. Далі була ще ситуація спустя там 2 тижня. Їхав я з товаришем, товариш сам, виходить, юрист непоганий. І їхав на машині і зупинив, у нас є такий пан Демчук. Начав там щось нібито, що я порушую, там пояснювати, що я не прав. Ми, в принципі, <laughs> нічого не порушували взагалі. Почали відстаювати свою точку зрения. Якби він там і капот просив відкрити в машині, але ми відкрили, так як ми тоді ще, в принципі, нічого не знали. І <laughs> хотів провірити, як зараз це вже смішно стає, вихлоп СО2 в машини, ну це взагалі <laughs> нонсенс. Там, я навіть не знаю, кричав вслід, потім нічого нам не зробив, нічого не доказав, протоколи не составив з постановами, і вслід ще кричав, да ми ще зустрінемося. Я думаю, така діяльність свої плоди дає, тому що наше даі, ну, в частності Шепетівське, вже стало не настільки борзе, не настільки стало розводити людей. В принципі, вони цього опасаються. В мене, виходить, ще, що мене так мотивує, що це все реально, навіть якщо ти пішов до кінця, якщо на тебе склали протокол, виписали постанову, нічого страшного, якщо ти вважаєш, що ти прав, хоча в наше время це дуже важко, тому що суди зараз теж корумповані, вони зв'язані з веткою МВД, можна сказати, ГАІ. І, ну, в мене все одно було пару судів, і декілька з них я довів до кінця в свою користь. Ну, це якби було такою мотивацією. Водіям можу порадити, якщо він якби точно знає, що нічого не порушував, його зупинили безпричинно. Соответственно, якщо безпричинна зупинка, 99% це вже, що хочуть тебе щось розвести, щось в тебе виявити. Там і ще дуже важлива річ, що вони не можуть зупиняти для виявлення порушення. Вони мають... Тобто він має до тебе підійти, вказати причину зупинки, суть скоєного правопорушення та, згідно 251 статті КОАПа, надати докази, тому що без доказів він не може скласти взагалі протокол. Якщо він там не може нічого сказати, там скаже якась отработка, в них там може бути зброя вибухівка, угон машини, а там ще щось може придумати, ви можете просто позвонити 102, і там повинні бути в курсі, запитати, чи проходить якась операція, бо мене зупинив інспектор, я хочу убідитись в тому, що його дії правомірні, і дзвоню до вас поцікавитись. Вам скажуть, чи проходить, якщо не проходить, ви можете сміло сказати інспектору до побачення, права при цьому не пред'являти. От і все. В Шепетівці також є товариші, які розділяють мою думку, допомагають мені в цьому, там надають навіть транспорт, коли треба. В Хмельницькому також є дуже велика підтримка, там і журналісти, і дуже сильні активісти, юристи. Тобто підтримка дійсно відчувається. Далі в Києві познайомився з київськими журналістами, там нова громадська організація заснована, якби так, відносно недавно, можна сказати, «Дорожній контроль Україна». Там теж дуже сильна команда, сильні, якби, можна сказати, фахівці, юристи, журналісти. І якби звідти теж і моральна, і в деякому роді фізична підтримка також йде. Хочу побажати водіям не давати взятки, тому що в нас в Україні вже за багато років це в деяких, ну не в деяких, мабуть, великої половини людей це просто війшло в привичку. Ти вроді би нічого не зробив, не порушив, тебе даі зупиняє, і все, ти вже якісь гроші хочеш їм дати, щоб тебе швидше відпустили, щоб тебе... Не давайте взятки, все можна там елементарно подивитись, навчитись, якби так <laughs> рішити.